Вітаю всіх! Швиденечке відео. Час в обріз. Що Зеленський преслідує, вмовляючи Трампа спочатку надати військову міць, а потім перемовини? Що преслідує Зеленський, вмовляючи Трампа спочатку надати військову міць, а потім перемовини? Давайте це подивимось. Що він хоче, що він преслідує? Відлюдник. Ресурси. Угу. Верховна жриця випадає. Це недобре. Він преслідує хитрі дії. Захист. І відразу захист. Він преслідує конкретний захист. Кінцевий результат. Оце Трамп же. А він хоче тиснути також. Він теж хоче тиснути, щоб мати хоч якийсь результат на полі бою, з чимось йти на перемовини. Тому що повне розчарування. Повнюче розчарування, ми йдемо ні з чим на перемовини, просто ні з чим. І він хоче, щоб іти хоч чимось, щось надавити на ворога, десь хоч видавити його. Тепер давайте так. Що Трамп думає на цю тему? Що вважає Трамп? Що вважає Трамп? Так, до багато втрат від цієї війни. Трамп вважає, що її треба зупиняти. Кінцевий результат. Ох. Ого. Дивіться, що вважає Трамп. Трамп вважає, що її треба збрати і зупиняти ото, отак, як є. Вісімка мечів з окупацією, з обмеженнями якимось, з усім. Він вважає, що занадто вже цієї гидотні, дуже багато. Так, розчарування. Він розчарований, по-перше. На полі бою в Україні він дуже розчарований. Такий ще нюанс. Він дуже розчарований діями керівництва всім. Абсолютно, і він вже хоче її просто зупиняти. І допомога, він думає про допомогу, він дуже думає, але він має розчарування і не дуже націлений на довгострокове. Тепер давайте так. Трамп після інавгурації змусить Зеленського погодитись на перемовини. Трамп після інавгурації змусить Зеленського погодитись на перемовини. Невизначеність. Шістка кубків. Так. Різкі дії з боку ворога є. І ще перемовини на тему територій. Це буде так, ось він, Зеленський.
Зеленському важко прийняти втрати, ті, що є, і колесо долі буде по колу, відразу не зможе. Буде процес, починається процес цей. Зеленський буде думати, як же йому побільше повернути. Він не хоче йти на перемовини з тими територіальними втратами, які є. Буде якийсь результат домовленості, процес домовленості, знаходження компромісів.